Вітаю вас на каналі Greenton. Сьогодні я вам розкажу, як розмножити такий чудовий гриб, як триходерма, для того, щоб ми могли використати її у великих кількостях і не купляти, і не переплачувати кошти. Якщо у вас невеличка тепличка, то я все ж таки вам порекомендую купити готовий продукт, який зроблений в лабораторних умовах. Він буде, думаю, якісніший. Але якщо вам треба його багато, це досить дорого, тому я собі для своєї великої теплиці це розмножую. Думаю, що він так само прекрасно працює, як і лабораторний. Я для цього буду використовувати Myco Guardian, це українська фірма, яка робить на зерні різні біопрепарати. Там є три види триходерми і інші гриби, які допомагають нам захищати наші рослинки. В даному випадку це зерновий міцелій, триходерма харціанум. Є ще різні види у них грибів. Для того, щоб нам розмножити цей гриб, ми його будемо розмножувати на зерні. Нам потрібно зерно, це овес, скороварка для того, щоб стерилізувати це зерно, тому що якщо ми його просто прокип'ятимо, ми вб'ємо, скажімо так, якісь живі гриби, які можуть бути, а спори грибів при кип'ятінні не вбиваються. Для того, щоб вбити спори грибів, нам треба підняти тиск, щоб температура була більше, ніж сто градусів. Для цього ми використовуємо скороварку. Таких скороварок в побуті, я думаю, багато у кого є. Хтось, може, має автоклав, його так само можна використати. Банка, в банці ми будемо вирощувати наш гриб. Кришка капронова, і в ній потрібно зробити отвір для того, щоб гриб дихав. І спеціальний такий пластир, мікропор, він продається в аптеках, він дозволяє повітрю проходити. Чому саме на зерні розмножуємо? Тому що для того, щоб гриб добре розвивався, йому потрібне середовище, на якому він буде розвиватись, і йому потрібне повітря. Якщо ми створимо такі умови, в яких йому буде тяжко, ми хорошого результату не отримаємо. Як бачимо, навіть на заводській цій упаковці тут є спеціальний повітряний клапан, який дозволяє цьому грибу е, дихати і залишатись живим. В мережі продають триходерму, розведену в розчині, ніби поживному, в воді. Насправді там е, живої триходерми як такої немає. Там є розчин спор, який, коли ми полиємо, тоді вже е, в землі при хороших умовах ця, ці спори проростуть і в нас буде розвиватися наш гриб. Е, якщо ми його заселимо на зерно і створимо йому хороші умови, ми будемо одразу мати живий гриб, який буде набагато ефективніше працювати. Сама триходерма – це такий вид грибів, який пригнічує інші грибкові захворювання, і так само він виділяє в процесі своєї життєдіяльності природні антибіотики, які захищають наші рослини. Набагато краще вони ростуть, роз-, гарно розвивається коренева система і мають хороший імунітет. І чим кращий в рослини імунітет, тим краще ми отримуємо урожай. Отже, зараз я ставлю на вогонь це зерно, воно залито джерельною водою просто в рівень з зерном. Зерно наше впитає цю всю воду, тому що нам треба, щоб воно було вологе, але щоб в ньому не було лишньої рідини. Після того, як в мене починає з клапана в скороварці йти пар, я скручую на мінімум вогонь і так ще годину тримаю на вогні. Після того ми побачимо, яке наше зерно буде, і продовжимо далі заселяти його грибом. Ось так виглядає наше зерно. Воно має бути отаким розсипчастим. Якщо вологим, але дуже легко розсипатися, бачите? Якщо воно у вас буде набагато мокріше, вам потрібно його підсушити трошки в духовці, або злити лишню воду і лишити, щоб воно було таким розсипчастим. Якщо воно буде дуже мокре, відповідно, гриб буде розвиватись погано. Ось я набрав пів банки зерна нашого, воно остило до кімнатної температури. Важливо набирати зерна стільки, щоб у нас був досить великий прошарок повітря. Тоді буде дуже добре набиратися, проростати гриб. Беремо нашу, як то кажуть, закваску, оригінальний гриб. Так само я бачив, що продаються спори в сухих порошках. Важливо, щоб всі наші інструменти були максимально чистими. На таку банку я даю дві ложки цього, цієї триходерми. Ця триходерма у мене ще з минулого літа її купляв. Вона зберігалася у мене в холоді, в холодильнику, але я думаю, що на даний момент вона вже не є живою, тому що термін придатності там, здається, півроку, що вона активна. Але тут є величезна кількість самих спорів цього грибка. Тому ці спори в нас зараз в хороших умовах гарно проростуть, і ми будемо мати хороший результат. Перемішую разом з тим попереднім зерном. Тепер беремо кришку з нашим отвором. Я її добре прокип'ятив, вона стала м'якенька. Закриваємо.
Витираємо від лишньої води. І зверху наклеюємо наш цей спеціальний такий пластир. Він буде давати можливість дихати нашому грибу. Отак два рази наклеюємо. Після цього ми нашу баночку ставимо в темне, тепле місце на десять днів. Після десяти днів ми отримуємо ось такий результат. Подивіться, як гарно заріс гриб. Це триходерма віріде. Такий характерний зелений колір на ній. Повністю вся маса в нас класно заросла. І має такий, він має приємний грибний такий запах, не чогось зіпсованого, такого приємний запах має. Відповідно, далі ми вже можемо використовувати цей, це зерно по інструкції, розбавляти на воді, настоювати і поливати наші грядки. Або після того настою я ще це зерно розсипаю, додаю в ґрунт і, відповідно, залишки, які на ньому залишаються міцелію, вони проростають і так само захищають наші рослинки. Кому сподобалося, повторюйте, збільшуйте свої урожаї, буде на каналі ще багато цікавого, підписуйтесь. До зустрічі!